Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефона. Це надійний та зручний аксесуар для безпечного використання смартфона під час водіння. Він оснащений шістьма потужними магнітами, що забезпечують міцну фіксацію телефону навіть на нерівній дорозі. Тримач кріпиться до вентиляційної решітки автомобіля за допомогою оновленого гачкового механізму. Універсальний дизайн підходить для будь-яких моделей смартфонів, і він не блокує доступ до роз'ємів чи кнопок. Даний тримач є ідеальним рішенням для тих, хто цінує зручність та практичність.